Вітаю! Сьогодні двадцять восьме серпня, двадцять сорок вісім. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок в прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити, як не страждати. Тема, я думаю, що для багатьох і цікава. І сьогодні у сторіс я розповідала про ставлення до такого слова, як легко. Тому що з словом легко у нас не завжди пов'язана легкість. І буває навпаки, що зі словом легко більше у нас таких асоціацій негативних. Жінка легкої поведінки, легкі гроші, легкодоступна. І навіть інформація, яка нам приходить легко, вона не цінується. І навіть якщо людині, людина отримує щось легко, вона його не цінує. Пам'ятаєте, в дитинстві нам всім розповідали казку, як чоловік ставився, син ставився до грошей, які йому давав батько, і які він заробив сам. І тому, коли я говорю, що системний метод допомагає надзвичайно легко, в першу чергу, змінити мислення, а коли ми змінюємо мислення, то зміни в нас відбуваються автоматично. І тому і виникає така реакція, що це не може бути так швидко. І якщо так швидко, то, напевно, це якби і нецінно мозок розцінює, тому що переважно ми живемо в голові. А нам завжди говорили, що розум – це якби правильно, що, пам'ятаєте, от в дитинстві ми щось зробили не так, і нас запитували, а чим ти думав? І ти подумай над своєю поведінкою. І таким чином у нас сформували отой навик, що потрібно думати. Але хочу сказати, що сьогодні дуже багато є методиків, технологій, де саме вчать виходити за рамки, подумати, відчути, зрозуміти. Тому що розум, якщо так розбиратися, він е, така, знаєте, мавпочка, пригає. І якщо ми говоримо про свій світогляд, то переважно він був сформований автоматично. Нам накидали туди різної інформації, вона, розумієте, вона вже застаріла. Так, є фундаментальні речі, звичайно, є фундаментальні речі, це наші чесноти, це наші якісь цінності, сімейні цінності, наприклад. Але дуже багато вже застарілої інформації. І на підставі тої застарілої інформації ми живемо у сучасному світі. Ми вже давно відмовилися від міських телефонів. Ми вже давно відмовилися від кнопкових телефонів, навіть мобільних. Ми вже користуємося смартфонами, айфонами, але ще досі нами керують оті міркування, оті е, установки, які нам заклали батьки. І тому, коли ми нам говорять подумати, це не означає завжди, що потрібно в голові, да, побути. Можливо, навпаки, потрібно відпустити ситуацію, можливо, дослухатись до голосу душі. Так, звичайно, нас цього не вчили раніше, але зараз ми розуміємо, що ми живемо в кількох, якби, реальностях. Одна реальність – це внутрішня, наш внутрішній світ, і зовнішня реальність. І ми звикли опиратися на зовнішню реальність. Що скажуть, що порадять. І ми не маємо отої внутрішньої опори, опори на себе. І тому системний метод – це саме про те, що формувати, розуміти зовнішні чинники і розуміти внутрішні чинники, і розуміти системи, і розуміти свої ролі в цих системах. І навіть сьогодні у мене була консультація, це вже друга консультація у клієнтки. І вона каже, за цей тиждень відбулося стільки змін, я стала спокійно реагувати, я перестала ображатися, тому що я розумію, тільки я йду в образу, я йду в дитячу позицію, я це стала розуміти. І швидко відбуваються зміни, тому що мозок зрозумів, нам важливо навчитися керувати своїм мозком, давати йому ту інформацію, на підставі якої він буде приймати інші рішення. Якщо він раніше був такий, знаєте, не дресирований, віддресирований він був, він пригав туди, туди, та думка виникла, тут та, тут страх, тут у страха очі великі, тут ще, а тут чітко, чітка інструкція. Є система, є ціль системи, є моя роль в цій системі і є посадова інструкція в цій системі. І тоді все структуровано, просто і легко. Але це теж якби потрібно прийняти рішення. Ще хочу сказати про наші думки. Чому важливо виходити, е, якби, е, ми не, ми не те, що ми думаємо про себе. Тому що дуже часто наш, наша думка про себе сформована була ще в дитинстві. І, наприклад, нам говорили, що ти недостатньо гарна, чи в тебе там ніс великий, чи в тебе там ноги якісь не такі, чи волосся в тебе рідке. І ми живемо з цією установкою, що ми браковані. Але насправді це ж не так. Ми більше, чим ми думаємо про себе, тому що ми думаємо про себе, не, це не наші думки.
Ми більше, чим ми думаємо про себе. І коли ми вміємо оці думки відслідковувати, чому в коучингу є така позиція спостерігача, коли ми, а хто думає? І ми входимо у цю позицію спостерігача, і коли ми починаємо спостерігати, а хто ж там думає, то там нікого немає. Думки, вони виникають спонтанно. Раз, така думка виникла, тут інша думка виникла, тут ми почали хвилюватися, що буде завтра, а тут згадали, що було вчора, засмутилися, були події якісь негативні, і ми засмутилися. І ми не керуємо тоді собою, не керуємо своїм внутрішнім станом, а особливо, якщо ми ще залежні від думки чужих людей. Мало того, що наші думки про себе не найкращі, але ми ще дуже залежимо від думки чужих людей. Те, що їм спадає на думку, те, що вони там спонтанно вирвались, щось сказали, а ми вже... От є такі люди, от приходять до мене на консультацію жінки, які чужі думки беруть за основу, живуть з ними, обмірковують з ними, і їх вони засмучують, розумієте? І коли ми говоримо про те, що системний метод допомагає жити своє краще життя, то якщо ми живемо на підставі того, що нам мало що про нас говорили в дитинстві, нам е, заклали сюди, так ми ще беремо чужі думки і живемо на підставі чужих думок. І хочемо жити щасливо. Допоки ми не навчимося керувати своїм внутрішнім станом, керувати своїми думками, повертатися тут і зараз, ми ніколи не будемо жити щасливо. Ми завжди будемо страждати, нам завжди дуже, нас завжди буде дуже легко образити, нас завжди дуже легко буде засмутити, нас завжди буде легко вивести себе. І лише коли ми навчимося керувати, що ми думаємо зараз, а чому я так думаю про себе? Якщо є, наприклад, ми сьогодні, ми вчора в клубі щасливих жінок обговорювали тему одяг і самооцінка. Тема надзвичайно цікава, тому що ми теж одягаємося на підставі того, що у нас є підсвідомості. І от вчора ми проводили таке засідання, де визначали за стилем, за типом одягу, яка, як, з якими установками ми живемо. Тому, якщо вам цікаво, можете долучитися до клубу щасливих жінок. Кожен місяць у нас відбувається засідання. Цей тиждень, цей місяць ми розбирали тему е, самооцінка і одяг. І там дуже багато цікавих матеріалів.
Тому долучайтесь, двісті дев'яносто гривень участь в клубі, в шапці профілю є посилання на клуб, можете оплатити і долучитися до учасниць клубу. Теми надзвичайно цікаві, і ми говорили про те, що за кордоном, от одна жінка живе зараз за кордоном, вона говорила, що вони там незалежні і одягаються, як їм подобається, і це відчувається їхня свобода. І це дуже правильно, тому що вони давно вже пропрацювали свої програми сорому. Вони вже це пропрацювали, ми порівнюємо свою точку А з їхньою точкою Б. І якщо ми сьогодні дійсно займаємося самоосвітою, саморозвитком, ми маємо розуміти, куди ми йдемо. І саме завдяки тому, що ми змінюємо мислення, ми можемо змінити своє життя. Ми можемо перестати від, залежати від чужих думок. Ми можемо навчитися керувати своїми реакціями на емоції. Ми можемо перестати залежати від наших емоцій, щоб нас отак не хитало. Тому що це доросла позиція, це доросле життя. Коли ми вміємо витримувати емоції, коли ми вміємо витримувати конфлікти, коли ми вміємо витримувати е, ситуації, які пов'язані з тим, що ми вибудовуємо кордони, що ми вміємо говорити «ні». Тому саме системний метод, саме за допомогою системного методу надзвичайно просто і легко, в гарному сенсі цього слова, змінювати, в першу чергу, ставлення до себе. І коли ми змінюємо ставлення до себе, коли це ставлення сформовано всередині, коли воно стабільна, наша самооцінка, коли вона не залежить від того, що про нас говорили, чи про те, що нам радять, чи те, що нам можуть порадити, чи можуть подумати, а що подумають люди, то, звичайно, ми тоді перестанемо страждати, тому що страждання – це теж наша думка. І якщо ми розуміємо, що ми можемо думати по-іншому, ми можемо думати на автоматі, як мені сьогодні жити щасливо, як мене, мені сьогодні себе порадувати, як мені бути на високих емоціях, високочастотних емоціях. Тому що жити на низькочастотних емоціях дуже легко. Взагалі нічого, ніяких зусиль не потрібно докладати. А от жити на високочастотних емоціях, відчувати радість, тримати фокус на собі. Тому що на, найважливіше, от сьогодні ми з клієнткою говорили, найважливіше це навчитись тримати фокус на собі. І що зараз це набагато складно, тому що вона навіть і розказує, я читаю книгу, і я не розумію, про що я читаю. Тому що фокус кругом.
А як ми робимо одне, так ми робимо все. Дуже дякую, хто був сьогодні в прямому ефірі. Ми говорили з вами, як системне мислення допомагає не страждати, як важливо навчитися керувати тим, що ми думаємо, і в першу чергу, що ми думаємо про себе. Важливо вміти виходити з голови, займати ту позицію спостерігача і вибирати ті думки, які дають енергію, дають ресурс, дають впевненість, коли ти знаєш, що тобі не важлива думка іншим, інших, тобі важливо в першу чергу те, що ти хочеш відчувати, те, що ти хочеш думати, і головне, як ти хочеш жити. Я за те, щоб жити щасливо. І в майбутньому для наших нащадків передати програму не виживання, не страждання, а програму щасливого життя. І саме для того, щоб жити щасливо, ми і народжуємося. Тому давайте будемо змінювати фокус уваги з легко на що це щось недобре, це що дійсно може бути так. Тому що, як казав Соломон, Бог задумав людину просто, людина сама все ускладнила. І до зустрічі вже завтра. До побачення.